Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами проговоримо про події найближчих днів, що важливого і значущого на вас чекає найближчим часом. Про це нам сьогодні розповість наша сіль, ми її зараз і послухаємо. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саме важливу і потрібну для вас інформацію. Так, у вас в сфері діяльності тут равлик змалювався, і ми всі ж знаємо, що це за персонаж. Тут за повільність, тут говориться про те, що ті ключові задачі, важливі для вас задачі, які ви хочете вирішити, встигнути найближчим часом, у вас не вийде. Розтягнеться цей процес, так, ваші плани не спрацюють, не тому, що ви допустили якусь помилку, не тому, що хтось намагається вам зробити підножку і не дати вам можливості цього зробити, а просто в силу обставин і в силу подій, які будуть програватися найближчими днями для вас. Тому ці задачі, які ви будете ставити перед собою цілі, вирішити їх найближчими днями, у вас не вийде в силу обставин. Так, в сфері вашого особистого життя, вашого дому і сім'ї, від чогось ви будете відмовлятися. Раніше ви ставили перед собою ціль, щось важке, якісь труднощі. Ви розумієте, що на даний момент у вас немає сил, у вас немає ресурсів для того, щоб справитися з цією задачею, яку ви раніше перед собою ставили. І ви, розуміючи, що не справитеся, приймаєте рішення. Приймаєте рішення прямо з знаку оклику, що не зараз. Не зараз, тому що на даний момент немає сил, немає можливості і немає ресурсів для того, щоб це реалізувати. І відкладаєте ви цю задачу на поличку. І підійдете до неї тоді, коли у вас будуть ці можливості, сили і ресурси. От якесь таке рішення, що ви раніше планували, але найближчим часом ви від нього відмовляєтеся і ставите на паузу, розуміючи, що в даний момент у вас на це немає ресурсів для того, щоб це реалізувати. Так, що у вас в перспективах? Ну, у вас дуже хороші перспективи найближчими днями, все зрозуміло, все ясно, все чітко, ви будете все це бачити, будете знати, як поступати, що робити, як чинити.
Як от не подивись, сіль говорить про зріст, про підйом і в сфері вашої роботи також, хоч і повільний через равлика, але все одно буде якось поетапно все вирішуватися. І в особистому житті також підйом. Все ж таки зріст і підйом також є, і все зрозуміло, продумано, чітко, ви все розумієте, до якої цілі ви йдете. Не бачу я тут ні хмар, ні якихось неприємностей, чи сумнівів, чи страхів. Повільно, все повільний розвиток подій, не поспішаючи, але тим не менш підйом. Так, є персонажі в вашому близькому оточенні, хочеться на них звернути увагу. Чоловік. Чоловік в домі, я маю на увазі в вашому близькому оточенні, сім'я, близькі вам люди, син, тато, брат, ваша друга половинка. Кожен дивіться по своїй ситуації. Якби ви не намагалися людині пояснити, що вона робить помилку, і що вона може від цього постраждати, якісь втрати вона несе, ця людина, і фактично він не хоче вас чути. І ви просто вирішили спостерігати зі сторони, по типу, добре, роби, раз ти так вирішив, я не можу тебе запевнити, і поспостерігаю зі сторони. Тому ви щось таке дізнаєтеся і захочете змінити коло свого спілкування, змінити людей, когось віддвинути зі своєї платформи, по типу ви не хочете, щоб ці люди були присутні в вашому житті, в вашому просторі. Нехай вони будуть, але тільки не на вашій території. Чомусь ви до, до такого бажання приходите, бажання перестати давати людям доступ до вашого простору, абстрагуватися від цих людей, прийняти якісь такі міри для того, щоб ці люди в вашому просторі не крутилися. І це буде спасати вас. Тут і говориться, платформа, ви зараз стоїте, голова опущена на цій платформі, ви хочете змін, і в думках нова платформа для того, щоб відкрити собі дороги. Чомусь, можливо, в тій новині, яку ви дізнаєтеся, можливо, розкриються якісь такі таємниці, секрети для того, щоб ви а, зіткнулися з цими труднощами. І сьогодні, дізнавшись про це, ви не хочете забруднювати свій а, шлях Знаєте як, для того, щоб ваш шлях залежав від долі, потрібно робити тільки свої вчинки, свої рішення приймати, а от точно не те, щоб вмішувалися ці люди у ваше життя. От про щось таке тут говориться, неприємно, звісно, але це неприємна новина, так буде вас просто підштовхувати до думки про те, щоб змінити коло вашого спілкування, перестати давати доступ людям, які впливають якимось чином на ваше життя. Так, крючечок, крючечок сім і сім. Дивіться, ви якусь інформацію будете ловити на крючечок, або щось почуєте краєм вуха, або підслухаєте чиюсь розмову. І ці сімочки – це такі інсайти ідей. Ви кажете, ух ти, як наче стріли якісь йдуть, і ці стріли, вони схожі на сімочки, якісь ви підсумки будете підводити. Сімка, сімка, дві стрілочки. І ви будете говорити собі, що класно, що ви можете зараз це примінити, цю інформацію в сферу розрішення тих чи інших питань, якихось задач ваших. І стрілочки, вони говорять про швидкість. От щось ви дізнаєтесь для того, щоб швидко могли вирішити якісь задачі. І вам це на руку, це як ключик, як підказка. Але почуєте ви це краєм вуха. Не те, щоб до вас прийшли і вам сказали щось там, чи ви звертались до когось за допомогою, а якось так вийде. Можливо, десь будете знаходитися і десь будете їхати в дорозі, чи десь будете йти, знаходитись, де неважливо. Хтось з кимось буде розмовляти, а ви просто це підслухали, так вийшло випадково, але ця інформація повинна була до вас дойти. Саме так вона повинна була до вас дойти, таким чином ви дізнаєтесь про ці ключики і швиденько будете реалізовувати в свої проекти. В ім'я реалізації цих проєктів, так? Так, хто у вас тут на букву В? Хто у вас тут такий цікавий? Чудо-юдо, зрозуміло. І боїться на В.
І дивіться, і боїться, і нагліє. От хтось і боїться, і нагліє. От коли хоче приховати свій страх, і все це настільки, як наче ви бачите, як наче ви розумієте, по типу, як хоче стати вам на заваді, або хоче показати, що він вас не боїться, хоче вам щось доказати ця людина на букву В. Ви дивитесь на це все, спостерігаєте, дивуєтеся, чому ця людина себе так поводить, так? У вас ніякої не буде реакції, в принципі. Взагалі не зрозуміло, чому ця людина виступала так на вашу адресу. Сама боїться, а показує себе під маскою впевненої людини. І так, таке щось буде відбуватися, повиступає, повиступає, ви будете дивитися на цю картину зі сторони і не розуміти, в чому сенс. Але це все так пройде і зійде на нуль. Вам просто ви вислухаєте цю людину і підете далі. Так. Просто якась така смішна ситуація, і чомусь сіль вирішила, що я повинна вам була це озвучити. Так, стосовно фінансів хочеться сказати, у вас якісь проекти нові народжуються в вашій голові, і будьте обережні з цими проектами. Щось ви тут берете, хочете взяти якийсь старт, хочете як наче перестрибнути ту відстань, яка вам зараз не під силу. Тому тут йде як попередження від солі, щоб ви сильно не планували, сильно не сподівалися. Вам потрібно звернути на положення справ навколо вас, на обставини, які є на даний момент, ті ресурси, які ви маєте. Тому не перегибайте, не перегибайте. Якось потрібно розподілити і не попасти в тупікову ситуацію. Я розумію, що вам хочеться все це зробити. Стосовно фінансів, якось хочете замазати всі дири. Є у вас таке щось в особистому житті, я маю на увазі фінансові дири, тому розподіляйте вашу силу. Не, не перегибайте, тому що можете попасти в неприємну ситуацію, в яку доведеться потім викарабкуватися і будете потім жалкувати.
Просто навіщо робити, витрачати максимум своєї енергії, якщо це можна зробити все правильно і красиво розподілити, без якихось хвилювань. Тому що якщо ви все одразу вирішите зробити, то тут буде дуже важка ситуація для вас. Обов'язково передивіться, продумайте, проаналізуйте. Не потрібно чересчур напрягатися, випригувати зі штанів, все просто потрібно розподілити правильно. Так, у вас в робочих моментах відкриваються якісь можливості. Ви тримаєте величезну п'ятірочку тут в руках, ви щасливі. Я не можу сказати, що за результат ви тут отримуєте. Дуже багато було енергії у вас витрачено, прям відчувається це, і у вас немає цієї енергії, ви як наче на останньому подиху щось завершуєте. Ви йшли до останнього, до цієї цілі, і це здійснення. Воно приходить. Ви дуже будете задоволені результату, тому що тепер ви можете зробити крок далі. От щось буде вам дозволяти, як щось буде розриватися, тому що щось, я маю на увазі, як ланцюг, який, який стримував вас. І це буде, знаєте, як наче кінець одного стане початком чогось нового для вашого подальшого руху. Щось таке у вас буде на роботі відбуватися. І ще що хочеться сказати, тут хтось буде серйозно вам допомагати. Чоловік з однієї сторони, чоловік з іншої сторони будуть вам допомагати ці чоловіки. І один буде вирішувати одне питання, а другий чоловік інше питання. От якось так будете розподіляти задачі між цими чоловіками. І кожен з них стоїть на підкові, тому ці питання будуть вирішені з успіхом. І ви будете щасливі спостерігати за цим, що все зробили правильно. Ви прямо будете кайфувати, що все буде так виходити на роботі, як ви запланували. Так, такою сьогодні є відсипочка. Сподіваюсь, вам сподобалось. І я хочу побажати вам, щоб сьогодні і завжди здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.